Центр життєстійкості – це пілотний проєкт Міністерства соціальної політики. Він є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» дружини президента України Олени Зеленської. Сюди може звернутися будь-хто і отримати допомогу. У Коломиї центр знаходиться у приміщенні благодійного фонду «Карітас Коломия».
Нам важливо, щоб сьогодні могти презентувати той пілот, котрий ми вже напрацювали на протязі одного місяця. І взагалі все, що ми будемо робити в Коломийській громаді і для Коломийської громади, для людей, котрі тут проживають, для того, щоб вони могли почуватися в цей воєнний час спокійніше, для того, щоб зараз у найтяжчі часи ми могли підтримати людей.
Зі слів директора фонду, за час війни фахівці організації досягли великих успіхів у проведенні реабілітаційних, психологічних та юридичних консультацій.
Центр життєстійкості призначений для всіх людей, котрі мають в цьому потребу, та котрі звертаються, чи внутрішню, чи матеріальні потреби, чи інші, де ми можемо по-різному їм допомагати.
У Коломийській міській раді вважають, що створення такого центру зараз як ніколи на часі.
У благодійного фонду «Карітас» є дуже багато хороших фахівців, які брали участь в попередніх проектах, дуже хороші психологи, хороші соціальні працівники, і вони зроблять дуже важливу роботу для жителів нашої громади, оскільки вже третій рік іде війна в нашій країні, і необхідно формувати життєстійкість, психологічну свідомість людей, особливо серед тих сімей, які втратили на війні своїх рідних, близьких, а також працювати з дітьми-сиротами.
В Україні вже працюють 73 таких центри життєстійкості. На Прикарпатті їх донедавна було 5, Коломийський – шостий. Планується, що в проєкті створення таких центрів візьмуть участь 200 громад України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».